Місячний календар стрижки та фарбування волосся на грудень 2022 року. В цьому відео для вас сприятливі та несприятливі дні у грудні для відвідування перукаря. Далі календар по дням. Тож 1 грудня зростаючий місяць у рибах, невдалий день для стрижки та фарбування. 2, 3 та перша половина 4 грудня, зростаючий у Овні, стрижку варто відкласти. Вдало пройде лише фарбування, процедури для волосся та тонування. Друга половина 4, 5 та 6 грудня, зростаючий у Тільці, можна стригтися. День підійде також для завивки, фарбування волосся та тонування. 7 грудня, зростаючий у Близнюках, день підійде для завивки, фарбування волосся та тонування. 8 грудня повня, не стрижемось та не фарбуємо волосся. 9, 10 та 11 грудня, спадаючий у Раці, невдалий день для стрижки та фарбування. 12-13 грудня, спадаючий у Леві, вдало пройдуть практично всі процедури з волоссям. Перша половина 14, 15 та 16 грудня, спадаючий у Діві, можна стригтися. Також чудово пройде фарбування та тонування. 17-18 грудня, спадаючий у Терезах, рекомендовані лише оздоровчі процедури для волосся. 19-20 грудня, спадаючий у Скорпіоні, не стрижемось та не фарбуємо волосся. 21-22 грудня, спадаючий у Стрільці, також невдалий день для будь-яких перукарських процедур. 23 грудня – молодик, також не стрижемось і не фарбуємо волосся. 24 грудня, зростаючий у Козерозі, стрижка додасть сил та здоров'я волоссю, також вдало пройде фарбування та тонування волосся. 25-26 грудня, зростаючий у Водолії, день підходить лише для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. 27, 28 та перша половина 29 грудня, зростаючий у Рибах, завивка або фарбування негативно вплинуть на волосся в ці дні. 30-31 грудня, зростаючий у Овні, стрижку варто відкласти, вдало пройде лише фарбування, процедури для волосся та тонування. Тож підведемо підсумок. Найкращими днями для стрижки у грудні будуть 4, 5, 6, 7, 12, 13, 14, 15, 16 та 24 грудня.
Запишіться в ці дні на візит до перукаря та виглядайте красиво у грудні та завжди. Підпишіться на мій канал та отримуйте завжди актуальні місячні календарі та прогнози.